Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Отже, триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ, а також на нашій YouTube-сторінці, друзі. Долучайтеся туди, ставте свої запитання. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо, і ми будемо далі продовжувати говорити про дві, напевно, що такі, ну, як би то їх назвати, гарячі, справді гарячі теми сьогоднішнього дня. Перша – це знищення фактично повністю генерації об'єктів Центренерго внаслідок, в тому числі, ударів, і насамперед ударів, але й не лише, маю на увазі окупації, в тому числі всіх цих об'єктів Центренерго впродовж більше як 2 років повномасштабної війни. Три ТЕС – це Зміївська у Харкові була розвалена фактично російськими ракетними ударами. Зараз Трипільська ТЕС зазнала таких самих критичних уражень та пошкоджень. Ну і на Донеччині, так, Світлогірська ТЕС зараз перебуває в окупації. Отже, втрата цих генеруючих підприємств, вона не сприяє нашому оптимізму, але про це будемо говорити. Будемо говорити і з цього розпочнімо, з законопроекту про мобілізацію, який ухвалено Верховною Радою. Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт, до нас долучається. Олександр, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Мобілізація. Напевно, знаєте, я собі виводжу таку тезу і формулу, що цей закон, він був необхідний, як і говорив і президент, з метою того, аби привести норми мобілізаційні закону про мобілізацію мирного часу до закону про мобілізацію воєнного часу. І от ця велика межа між, або тонка, навпаки, можливо, навіть межа між мирним та воєнним часом, вона полягає в величезному запиті на справедливість. Для того, щоб мобілізувати, треба бути справедливим. Чи побачили ви справедливість? І чи погоджуєтеся ви з цим, що от запитом був саме досягнення справедливості закону, мобілізаційного закону, який ухвалила зараз Верховна Рада? І чи побачили ви її, цю справедливість у ньому?
Я думаю, що на війні справедливості важко шукати взагалі. Це така річ багато в чому несправедлива. Це така, знаєте, вона багато в чому погана, кривава, просто погана сама по собі. І дуже важко задовольнити всіх, тому що все одно хтось буде незадоволений. Але створити передумови, аби, скажімо так, межі простору ось цієї справедливості були розширені, це потрібно робити. Тому, безумовно, цей закон потрібен. І його вже потрібно було ухвалювати, тому що затягування з розглядом так само і військові просили, ну і загалом. Я думаю, що мета так само цього закону – це пришвидшити мобілізацію і ввести додаткові покарання, відповідно санкції за там ухилення від військової служби і так далі, чи від виконання військового обов'язку. Ось це, мені здається, одне із ключових на сьогоднішній день – це дати ось той поштовх для пришвидшення цих процесів. Насправді, я думаю, що це головне. Друге, це те, що, в принципі, введені доплати, так само для військових, особливо ті, які на бойових позиціях. Це дуже важливо, тому що потрібно дійсно це було ухвалити. Ну і, в принципі, я думаю, що ось це саме про це. Тому що справедливість, вона, ну, скажімо так, її дуже важко забезпечити, розумієте, в умовах війни. Її можна наблизити, можна якісь норми урегулювати, можна якісь рішення зробити раціональнішими, ну, умовно, по тому ж бронюванню і так далі. Але повністю на 100% справедливою це дуже важко, тому що по-різному зараз люди оцінюють і розуміють, що означає справедливість.
Ну, однак у цьому контексті якраз ви сказали про бронювання, власне, тими нормами, які були в пропонованому законопроєкті, передбачалося бронювання. Я зараз не кажу там про так цирк і про ці всі ну, хейти, які були в соцмережах, об'єктивні, необ'єктивні, не чіпляючись до цього. Бронювання безпосередньо, ну, точно має бути для певних важливих підприємств, організацій, інституцій і тому подібне. Але от в сенсі досягнення справедливості в пропонованому законопроєкті було таке повна бронь для українських правоохоронців, для представників місцевої влади. І тут якраз таки постає питання. А чому, наприклад, для приватного сектору це зась, там, для широкого сенсу за приватного сектора, а для представників інституцій, які представляють так чи інакше державу, для них якби йде повна бронь. Ну, це от, погодьтеся, це якось несправедливо. І мені здається, що з цією нормою щось потрібно робити, її потрібно покращувати.
Ну, справа в тому, що приватний сектор теж може претендувати на бронювання. Є у нас приватний сектор, є підприємці, які, скажімо так, забронювали. Ну, їм пощастило, вони забронювали своїх працівників.
Але ви бачите, ви кажете ключове слово «пощастило».
Ну, пощастило в тому сенсі, що навіть ще до закону цього, до набрання чинності це робилося, звичайно. Тому бронювання є і там. Взагалі, бронювання – це ж теж не про справедливість насправді. Це просто вибір кого, хто потрібен зараз конче необхідний тут в тилу. І кого замінити просто важко або неможливо. Або хто не має перебувати на військовій службі, тому що він має виконувати якісь інші стратегічні завдання. Ну, як правило, це транспорт, це критична інфраструктура. Зараз додалися, дійсно були там і по цирку питання, і по інших галузях. Але що стосується загалом цього питання, я погоджуюся в тому, що потрібно взагалі переглянути на рівні, зокрема, підзаконних актів, які є щодо бронювання, це постанови Кабінету міністрів, щоб, я думаю, зменшити категорії тих, хто може бути заброньований. Я думаю, що ми все одно до цього прийдемо. Але, знову ж таки, питання в тому, що дійсно потрібно шукати баланс. Що якщо ми кажемо, що всі державні органи, то, відповідно, потрібно давати можливості і підприємцям, які працюють, ну, в важливій економічній галузях для України. Тому що це кошти так само.
Ну, а от ця, до речі, знаєте, вона ж поширена в народі норма, і вона заслуговує на обговорення, чому правоохоронців повністю бронюють від служби на передовій. Я не кажу про те, що ні, в жодному випадку, друзі, не подумайте, я не применшую, наприклад, заслуг наших бригад, наприклад, зведеної бригади Національної поліції «Лють», яка безпосередньо на передовій перебуває. Так, це об'єктивна реальність, так воно і є. Але ж у тій же Національній поліції є чимало посад, які потрапляють під, виходить, бронювання, але при цьому вони не виконують функцій на передовій. І, можливо, як знаєте, як проведений був аудит, от ми зараз говоримо, аудит у Збройних силах, головнокомандувач Сирський проводить. І знайшлися ресурси, про це каже Сирський, про це говорить президент. А чи, можливо, варто провести аудит у цей правоохоронних органах, і там теж знайдуться ресурси?
Я думаю, що можна це зробити, але тут є дві позиції. Перша позиція – це те, що потрібно прирівняти. Тобто, що важливо, що звання в поліції не дорівнюють звання в Збройних силах. Тобто мобілізувати можна полковника поліції, він буде рядовим в Збройних силах України або молодшим сержантом. І, власне кажучи, от в цьому то є питання. І це такий момент, який, в принципі, так само відіграє певну роль. Другий момент – це, я думаю, те, що все ж таки зараз і пізніше, чим далі війна буде тривати, ну, скажімо, розраховують на те, що може бути сплеск злочинності по території України. І що тоді робити, ким це все викорінювати? А він буде, безумовно. Ну, тобто, він буде, ми цього не уникнемо так само. Це треба розуміти. І оце теж питання того, що хто має протидіяти цьому і боротися з цим. Але що стосується аудиту, я погоджуюсь. Його було б доцільно провести, мабуть. І подивитися, наскільки сили можна вивільнити, наскільки ні. Це було б цікаво.
Знаєте, я, по-перше, нагадаю нашій аудиторії, що ми спілкуємося з Олександром Мусієнком, військово-політичним експертом, на тему мобілізації цього законопроекту, який вже зараз став законом. А я сьогодні слухав інтерв'ю нашого колеги з «Української правди» Романа Кравця, який розмовляв з очільником фонду «Повернись живим» Тарасом Чмутом. І от Чмут сказав там таку фразу, він каже, мене, напевно, розіпнуть за неї, але я скажу, що потрібно готуватися до того, що там з 18-20 років потрібно вже готуватися до мобілізації українців. От як ви ставитесь до такого твердження або радше пропозиції чи передбачення?
Ну, пропозиції лунали різні, вони на стадії обговорень були різні, і в тому числі і зменшення мобілізаційного віку не на 25, не до 25, а до 23 років. Тобто такі ідеї є час від часу, про них говорять представники підрозділів і бригад, які якраз воюють, що їм потрібні в штурмові особливо підрозділи більш активні, молоді бійці.
Бажано до 45, ну тобто ідеально, до того, що можна підготувати. І саме тому постійно йде, скажімо, обговорення. Саме тому в цьому сенсі йде певний тиск, що з боку, зокрема, і військових командирів, про те, що вони воліли би, щоб більше було молодих людей в лавах зараз їхніх бригад і Збройних сил України. Ну, зараз обрана компромісна формула 25 років. Не виключаю, що вона може бути переглянута в майбутньому. Можливо, буде 24-23 роки. Але з 18, я думаю, що ні, цього не буде.
Перейдімо до іншого питання, до того, що сьогодні було уражено Трипільську ТЕС, це Київщина. Власне, до цього окупанти атакували потужно наші інші теплоелектростанції, зокрема Зміївську, як я вже на початку нашої бесіди говорив, Вуглегірська ТЕС нині окупована в місті Світлодарська, і фактично Центренерго і голова наглядової ради цього підприємства Андрій Гота в коментарі Інтерфакс України сказав, що зараз повністю окупанти зруйнували Трипільську ТЕС, фактично втрачена повністю вся генерація нашого Центренерго. До цього були удари по Дніпрогес. До цього була знищена гребля Каховської дамби, яка теж відіграє в енергогенеруючих. Ну, тобто це все, всі атаковані підприємства наші, багато де Укренерго ледь не що обстрілу повідомляє, що атакуються подібні енергогенеруючі підприємства. Олександре, у вас є розуміння, чому окупанти роблять це зараз, коли от квітень, коли вже начебто тепло, коли це не призведе до одномоментної, назвімо це так, гуманітарної катастрофи?
Ну, перше, вони розраховують, ворог розраховує, що деякі об'єкти ми не зможемо відновити до осені. Або відремонтувати їх. Ну, зрозуміло, що
Але ж погодьтеся, якби це було таких ударів задано взимку, це би було б набагато гіршим ефектом для України.
Не впевнений. Не впевнений, тому що думаю, що Росія недаремно завдала удари саме весною. Тому що їхній розрахунок був на те, що Україна може змінити стратегію, перебазувати свої системи ППО, розраховуючи на те, що ударів по енергетичній системі вже не буде. А треба збивати літаки, треба діяти по-іншому. Це перший момент. Другий момент. Вони ж чекали цього моменту, який мав настати, про те, що почали писати, що в Україні закінчуються ракети до ППО, західні оглядачі вирішили перевірити і почали перевіряти. Зараз ми знаємо, що командувач силами НАТО в Європі генерал Каволі звернувся до Конгресу, теж каже, що Україні негайно потрібна система ППО. Всі це говорять. Ясна річ, ворог перевіряє, наскільки він може далеко зайти і як буде реагувати Європа і Захід на ескалацію. Бо удари по Дніпрогес – це ж колосальна ескалація.
Такого у нас не було ще. От цього не було ще за час повномасштабного.
Ну і знаєте, тут справедливий гнів просто українців, ну та якого милого по НПЗ ви нам кажете, що це цивільна інфраструктура, і конкретно це посадовці американські так говорять. А тут жодної реакції. Знищено Зміївську ТЕС, знищено Трипільську ТЕС, знищено, ну, не знищено, але суттєво пошкоджено Дніпрогес.
Ну, справа в тому, що так, реакція дуже така млява, я тут абсолютно погоджуюсь. Ну і от, власне кажучи, виникла ця ситуація тепер. І тепер ворог не настільки передбачуваний. Тобто вони ж змінюють тактику, підходи. Ми не очікували, що це почнеться навесні, тому що, ну, були сподівання, що в принципі ми пройдемо все, і ворог не буде обстрілювати саме енергетику, ну, до наступної осені. А зараз вони активно взялися за це. Зараз вони б'ють по енергетичних об'єктах не тільки там, в великих містах, а вони шукають їх навіть поменше, там трансформатори і так далі. І ось це мета, яка ставиться, безумовно, це спричинити страх, посіяти паніку, деморалізацію зіграти про те, що не буде нічого, не буде там ні світла, ні, ну, не буде, будуть максимальні проблеми. Тому я думаю, що це буде використовуватися дуже потужно російською пропагандою. А що стосується наших ударів, я подивимося, яка буде реакція. Чи продовжаться удари по НПЗ, значить Україна діє у власних інтересах національних абсолютно правильно, в принципі, в цій ситуації. А ударів не буде, то це означає, що дійсно ми дослухались до наших партнерів і обрали саме таке рішення. Тут питання, мені здається, ще відкрите. Однозначної відповіді, чи буде Україна наносити удари по НПЗ чи ні, поки що немає.
Однак, повертаючись до цієї все ж таки теми ударів саме по енергогенеруючих наших об'єктах, слухайте, ну ми ризикуємо отримати дуже складну, дуже складну зиму. І знаєте, сьогодні ж справді ця історія, вона поширювалася у соцмережах, в обговореннях, що, мовляв, Центренерго свого часу заявляло, що повністю захищені наші ТЕС від ударів противника. Хоча, справедливості заради, там, якщо зануритися в контекст, там йшлося, що від уламків вони захищені, ну а не від таких прямих ракетних ударів. Напевно, що аби так захиститися, треба якісь саркофаги над ними будувати. Але ми виявилися не до кінця готовими до цих ударів росіян. Зараз маємо серйозну проблему. Питання, чи ми відновимося і що нас чекатиме цієї зими, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що щось відновити, мабуть, не вдасться в такі короткі терміни, тому що, наприклад, якщо подивитися по Харкову, де дуже постраждала енергетична інфраструктура, чи там Запоріжжя, і де потрібно, скажімо, проводити роботи. Розумієте? Тому Я думаю, що з того, що відбувається, і от зараз те, що ми так спостерігаємо, скажімо, довкола цього, це ж теж, ну добре, скажімо так, це теж може бути з нашого боку поширення інформації, можливо, що у нас...
Ну, маєте на увазі, що все не так погано, як малюється.
Так, ну так. Тобто, щоб, ну, і це правильно, не треба казати, що у нас все чудово і все. Що стосується накриттів, саркофагів, ну я з вами погоджуюсь, інакше там не захистити, або прикривати об'єктовими ППО. Ну, що теж складно, тому що їх потрібно більше систем, нам потрібно більше засобів, тоді це можна буде робити. Ось така ситуація на сьогоднішній день, а те, що зима буде, ну, така складніша, я думаю, що це цілком може бути, тому що щось вдасться відновити, я думаю, що відновиться, але будуть такі великі об'єкти, як Трипільська ТЕС, яка просто, ну, буде важко за такий короткий термін щось там відновити.
Ви знаєте, найцікавіше, от ми вже так наближаючись до завершення нашої бесіди потроху, найцікавіше, ви вже згадали слова Крістофера Каволі, котрий є головнокомандувачем Об'єднаними силами НАТО в Європі, і він, ну, направду сказав, що найближчим часом Україна зіткнеться і українські збройні сили, сили оборони нашої держави, і ми як суспільство, тому що це не можна відокремлювати, ми зіткнемося з дуже серйозними проблемами наявності російських боєприпасів у кількості 1 до 10, тобто на кожен український один снаряд буде 10 російських. Ми зіткнемося з значними проблемами загалом того, про що говорив і президент, і зараз підтверджує Каволі щодо систем ППО, недостачі ракет. І от коли це слухаєш, коли ти бачиш, що розбивають енергетику, коли ти ще десь там складаєш докупи кілька факторів, ну реально якась така не дуже приємна картинка в голові з'являється. От які ваші відповіді на те, щоб ця картинка, ну не те, щоб не з'являлася, а альтернативна думка, чому ми маємо виграти, що, де той ресурс, як ми маємо його знайти?
Справа в тому, що ми зараз переживаємо приблизно такий період, який був у 2022 році, коли потрібно було зібрати зброю, коли потрібно було зібрати підтримку фінансову, не тільки на озброєння з боку Заходу. І зараз знову ж таки перед нами такий етап. Ми знову ж пішли на такий же етап, ми заходимо на нього колом. І фактично мета цього етапу зараз на сьогоднішній день – це забезпечити потреби наших сил оборони таким чином, аби можна було стримати і наступ в червні, і наступ восени, де б коли б ворог його не, скажімо так, прогнозував і не коли б він його застосовував. Тому я думаю, що зараз це теж кризовий період часу, коли от у нас ситуація 2022 року. От ми говоримо, говоримо, і треба вибити це, як робив президент України і в 22-му році, і в 23-му. І тоді це може спрацювати.
Ну, в 22-му році ми багато говорили про те, що і єднання було, і навіть ті ж самі військкомати не мали відбою, тільки от тоді не впоралася система, щоб правильні потоки в правильне русло направити. Це ж теж не таємниця, даруйте, те, що тоді багато чого було втрачено у контексті мобілізаційних резервів. А от зараз ми надолужуємо все це втрачене, ухвалюючи законопроекти, які, ну, на мою думку, тут є питання все ж таки щодо справедливості тієї, яка там передбачена. Ага, ну слухайте, маємо ще от 2,5 хвилини до завершення. Тут же ще один такий дуже гострий момент в контексті мобілізації – це демобілізація. Її немає в цьому законі, і це теж запит на справедливість. 8 місяців на ухвалення законопроєкту нового щодо демобілізації. Чому таку паузу закладають законодавці? І що робити із бійцями, які, ну, м'яко кажучи, більш ніж виснажилися на фронті?
Значить, перше, чому беруть паузу? Тому що потрібно мобілізовувати людей, їх підготувати і навчити. І аби вони були готові замінити тих, кого потенційно можуть демобілізувати. Все дуже просто. Без іншого, без решти зараз провести демобілізацію буде складно. Тільки тоді, коли будуть готові інші підрозділи їх замінити. І це шлях. Другий шлях – це механізм ротації, який почав частково застосовуватися. Сподіваюсь, він дасть певні свої результати. І наступний момент, третій, що, в принципі, правильно, що його не внесли саме в цей закон, тому що потрібно унормувати не тільки демобілізацію, унормувати і питання ротацій. І ось треба передбачити ці механізми. Тому я думаю, що, в принципі, до кінця року такий закон у нас буде. І не виключено, що до 36 місяців, от якраз ті, хто служить, вони, в принципі, підійдуть до того, що зможуть скористатися вже.
Ну так, тому що 36 місяців завершується в лютому 25-го року.
Так. Ну тому я не бачу тут зараз причин для такої якоїсь зради, тому що зараз потрібно включитися в новий закон, аби він був розроблений, якомога швидше ухвалений. І тоді, я думаю, що і процедура буде виписана, і певні часові рамки зрозумілі, і як це має відбуватися, так само буде прописано. Тому що це теж важливо, і черговість, і поступовість, і підготовка тих, хто прийде на зміну. Це ж надзвичайно важливий момент. А це потребує часу.
Ну що ж, на тому поставимо три крапки, адже я переконаний, що ще впродовж сьогоднішнього дня ми будемо дуже багато говорити про мобілізацію, про цей ухвалений закон Верховної Ради України. Добре, що ухвалений. Як завжди, на жаль, до нього залишається питання. У мене особисто, чисто як громадянина, як і військовозобов'язаного в тому числі, є питання, але будемо принаймні вести бесіду, дискусію щодо цих питань в ефірі Радіо НВ. Це був з нами на зв'язку Олександр Мусієнко. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, надалі. Чуємося.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.